Відправляємося в Слов'янськ. Кількість нас 5 чоловік їде. От. Їдемо на очищення території від вибухонебезпечних предметів. Великий дуже обсяг робіт в Слов'янську. Ми їдемо до наших колег, як допомогти, щоб швидше очистити цю територію від вибухонебезпечних предметів. Хлопці працюють там уже, созванювалися кожен день по десяткам, по тисячам вибухонебезпечних предметів. В наявності у нас бронежилети на кожного сапера, 4 клас захисту, бронешоломи, металошукачі з собою беремо. Все необхідне, спальні мішки.
Доброго дня. Доброго дня. Ну, я навряд чи зможу щось проінструктувати, краще спеціалісти проінструктують підрозділи. Ну, багато, багато позалишали.
Вони від п'яток до голови, то єдине, що.
Дякую.